Мріяв облаштувати спортивний простір для дітей у рідному селищі. Історія загиблого військовослужбовця з Глибоки.
Юрій Боднарюк брав участь у Революції гідності. З дві тисячі чотирнадцятого року почав волонтерити.
Іловайського котла вони вивезли шість тіл, привезли на західну Укра... на захід України. На захід України сюди привезли. Одна мама, одна мама дуже, дуже плакала і казала, як ви, хлопці, лишилися живі, а мій син загинув.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Юрій Боднарюк пішов захищати Україну. Військовий з позивним «Балу» був старшим солдатом артилерійської групи у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку боронив Київщину, потім воював під Бахмутом.
Про ті події він казав, найстрашніше в житті, мама, що я бачив, це коли розстріляна колона мирних жителів, іде пес і несе дитячу руку. Для такої людини, для такого... Він такий, справді, тато був такий всім дітям. Добрий тато такий, папа Балу. Для нього це було найстрашніше.
Батько загиблого героя Микола Боднарюк каже, син завжди був готовий прийти на поміч побратимам.
Юра був відповідальний у всіх, у всіх таких своїх справах, до чого брався, він відповідально ставився до людей, з повагою ставився, міг себе останнє віддати хлопцям, а, а сам каже, а я потому, потому якось обійдуся, потому якось буде.
Юрій Боднарюк мріяв побудувати у Глибоці капличку та спортивний майданчик для дітей.
Він жив тим, отак сказати, то було його життя, як він міг щось зробити для церкви, не лише для тут, і на, у Глибоці, він і у онкоцентрі лікарня теж багато, він всі бетонні блоки, то все він зробив на церкву. У Васловівцях монастирі будували. Була в нього така мрія зробити такий щось а-ля спортивний е, спортзал, спортивний майданчик такий, щоб діти не заглядали у келих, а займалися спортом.
Юрій Боднарюк здійснити свої мрії не встиг. Захисник загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Йому було сорок два роки.
Прильот міни, осколки. І нижче бронежилета у живіт його ранило, у артерію. Черевна артерія перебило йому. Робили операцію чотири години з половиною. Серце не витримало.
У Юрія Боднарюка залишилися батьки, сестра та син. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.